О, святий душе, душо моєї душі, звеличую тебе, освячуй, керуй, зміцнюй і потішай мене. Скажи мені, що маю робити, і розкажи мені те виконати. Обіцяю тобі підлеглість у всьому, що з волі твоєї мене спіткає. Тільки вкажи мені твою волю. О, святий душе, душо моєї душі, звеличую тебе, освячуй, керуй, зміцнюй і потішай мене. Скажи мені, що маю робити, і розкажи мені те виконати. Обіцяю тобі підлеглість у всьому, що з волі твоєї мене спіткає. Тільки вкажи мені твою волю. О, святий душе, душо моєї душі, звеличую тебе, освячуй, керуй, зміцнюй і потішай мене. Скажи мені, що маю робити, і розкажи мені те виконати. Обіцяю тобі підлеглість у всьому, що з волі твоєї мене спіткає. Тільки вкажи мені твою волю. О, святий душе, душо моєї душі, звеличую тебе, освячуй, керуй, зміцнюй і потішай мене. Скажи мені, що маю робити, і розкажи мені те виконати. Обіцяю тобі підлеглість у всьому, що з волі твоєї мене спіткає. Тільки вкажи мені твою волю. О, святий душе, душо моєї душі, звеличую тебе, освячуй, керуй, зміцнюй і потішай мене. Скажи мені, що маю робити, і розкажи мені те виконати. Обіцяю тобі підлеглість у всьому, що з волі твоєї мене спіткає. Тільки вкажи мені твою волю. О, святий душе, душо моєї душі, звеличую тебе, освячуй, керуй, зміцнюй і потішай мене. Скажи мені, що маю робити, і розкажи мені те виконати. Обіцяю тобі підлеглість у всьому, що з волі твоєї мене спіткає. Тільки вкажи мені твою волю. О, святий душе, душо моєї душі, звеличую тебе, освячуй, керуй, зміцнюй і потішай мене. Скажи мені, що маю робити, і розкажи мені те виконати. Обіцяю тобі підлеглість у всьому, що з волі твоєї мене спіткає. Тільки вкажи мені твою волю.
О, святий душе, душо моєї душі, звеличую тебе, освячуй, керуй, зміцнюй і потішай мене. Скажи мені, що маю робити, і розкажи мені те виконати. Обіцяю тобі підлеглість у всьому, що з волі твоєї мене спіткає. Тільки вкажи мені твою волю. О, святий душе, душо моєї душі, звеличую тебе, освячуй, керуй, зміцнюй і потішай мене. Скажи мені, що маю робити, і розкажи мені те виконати. Обіцяю тобі підлеглість у всьому, що з волі твоєї мене спіткає. Тільки вкажи мені твою волю. О, святий душе, душо моєї душі, звеличую тебе, освячуй, керуй, зміцнюй і потішай мене. Скажи мені, що маю робити, і розкажи мені те виконати. Обіцяю тобі підлеглість у всьому, що з волі твоєї мене спіткає. Тільки вкажи мені твою волю. О, святий душе, душо моєї душі, звеличую тебе, освячуй, керуй, зміцнюй і потішай мене. Скажи мені, що маю робити, і розкажи мені те виконати. Обіцяю тобі підлеглість у всьому, що з волі твоєї мене спіткає. Тільки вкажи мені твою волю.